Давай будемо грати цю гру, з'єднати крапки. Ми вже тут раз пробували, дещо поз'єднювали. Давай оберемо, яку ми будемо з'єднувати. Давай це.
Буду це.
Квіточки? Ну давай, квіточки, на. Тримай. І які ти обираєш фломастери? У нас є два види. Ось такі і ось такі. Ось ці. Добре, хочеш ці. Бери колір, який тобі підходить. Рожевий.
І зелений треба.
Зелений, так. Ну от є зелений.
А там жовтий.
Тут є зелений і ось є жовтий. Тримай. А ти хотіла вибрати розовий.
А це не жовтий, це салатовий.
Давай тобі. А, бач, тато ж не знав. Давай пошукаємо жовтий тоді. Він є ось тут, в цих.
А це теж жовтий, він поганий малює.
Як погано.
Фарби, а жовта фарба гарно малює.
Негарно малюється жовта фарба. Ну, я все рівно покладу, потім подивлюся, чи вона правдиво малює жовтим чи ні. Добре? Ти вибрала рожевий, давай я тобі допоможу. Кароліна приклеїла собі наклеєчку на пальчик, тому що там задирку має. Від одинички і так донизу. Так, рівнесенько. Через кожну оцю крапочку треба промалювати. Молодець, в тебе виходить дуже класно. От. І аж до 19. Так, оце кінець. А потім можна фломастером так зробити таку грубу лінію, знаєш, замалювати, щоб вона була така більш грубша. Чи так достатньо буде?
Отак?
Так, отак. Отак буде добре, так?
Так. І котика ще намалюємо.
Ну давай. Давай намалюємо теж розовим.
А котик оранжевий і коричневий і сірий.
Оранжевий. У нас є оранжевий. Тримай оранжевий. Це, скоріш за все, лисичка. Тут ще пише, окрім пухнастого хвоста, у мене шубка є руда. Значить, це лисичка. Давай. Будемо замальовувати від одинички. Ось одиничка тут.
А отут що пише?
А там зараз прочитаємо. Тут у вас від одинички малюй і аж до самого кінця з'єднуй ті.
Там багато є цифр.
Угу. Там дуже багато.
Тут треба довго.
Дуже довго треба це все з'єднувати. Тут кожну одну лапку треба промалювати. А тут на зеленому каже, що там пише. Навесні укрив лісок дивний білий килимок. Квіточок мільйони. Це квітнуть анемони. Одна ніжка не вийшла, тому що тут цифра аж 52, а Кароліна знає до 10. Тобто тут до 10 легко було, або якщо лінія йде рівна, а тут вже до цифри там 42 вона з 39 перейшла на 46 зразу.
А Інше малюємо. Може, інше вже легко оце малюємо.
Ну давай зараз щось ще намалюємо.
Оце малюємо.
Добре, листочки ці. Виріс на ліщині, зеленій свитині. Це ліщина, це горішок. Оце листочки, а це ліщинка. От одна є ліщинка, і треба намалювати ще другу ліщинку. Їх замалювати, от бачиш, таким коричневим, тут чуть-чуть жовтим, а листочки зеленим.
А я не вмію малювати лищинку.
З'єднай оці всі крапочки докупи. Угу. По колу. Тут вже легше буде. Тут не треба ніде рухатися там вліво-вправо, а треба просто гарно так по колу їх обвести.
Це квітка круг.
Такі горішки ростуть біля скель Довбуша. Тато, коли їздив в школі, тут такі от збирали, їли.
А це їжачок. Я намалюю поки що ще та.
Їжачка? Ну, добре. Малюй.
А там прочитай.
Але давай якогось іншого кольору виберемо їжачка, добре? Не зеленого. Так, колюча в мене кожушина і очиці намистини. Їжачок, тримай. Я тобі дам коричневий колір.
Ого, там
Можеш попробувати оцей жовтий, чи він...
оце теж по кругом.
Так, кругом. Оцей жовтий, чи він правдивий, чи ні, цей колір. Тримай.
То я подивлюсь.
Давай.
Та ні.
Виглядає ніби як жовтий, але зараз побачимо. З'єднуй. А, мама його помила, він мав би бути жовтий. Він чомусь виходить якийсь як оранжевий, чи майже як коричневий. Все? Є їжачок? З'єднали ми їжачка.
Ой, я забулася, треба було до одинички.
До одинички. А де в нас одиничка? Он сюди. Оце от одиничка.
А, я забулася.
А, ти хотіла від одинички йти, так? А пішла з кінця. Ну нічого, намалювала з кінця теж так красиво, так.
От туди йшла. Тепер далі треба розмалювати.
Давай. Салатові ножки будуть. У нас будуть казкові створіння. Вони будуть мати інші кольори. Поки ти тут малюєш, мама готує бульбочку нам. Будемо зараз обідати. О, ти йому намалювала носик. Такий салатовий. А сам їжачок буде зелений, так?
Очки будуть іншу.
Угу. Ну, вибір невеликий, якщо з цих фломастерів 6 штук. А тут величезний вибір. Тут є і печатки різні згори.
Тільки то, що Кароліна любить їх час від часу відкривати і переставляти стержні з середини в інші. Потім їх плутає, і кольори виходять казкові. Поки я розмальовував ось цю от ліщинку, Кароліна взяла червоний фломастер і домалювала на малюнку те, що тут не мало бути, тобто не намальовано. Що це є таке червоне?
Яблуко.
Яблучко намалювала, що їжачок несе яблучко. Йому колючки ще подомальовувала. Листочок?
Так.
Клас. Тата вийшла така фантастична ліщина. Ну, не домалював я це коричневим, тому що Кароліні треба був коричневий колір. Перейшли на нові сторіночки. У нас тут попалися. Кароліна каже, що це маленькі, хоча я бачу, що вони чорні мають бути. Це, напевно, ожинки. Дуже схожі на малину, чорні ягідки ожини. Бач, я правий? А цей малюнок з деревом. Зараз ми почитаємо, що це є. Такий могутній велетень крислатий, для птахів затишна хата. Це дуб. Будеш малювати дуб чи будеш малювати ожинки? Дубочок. А тато малює ожинки, та? У мене ожинки такі вийшли. Сірого кольору просто нема. Я ввів їх чорним. А Каролінка розмальовує дерево. Так гарно розмалювала коричневим кольором. Якась панда сховалася. <laughs> Так, тепер будеш розмальовувати ті жолуді, так?
Я намалювала смайлик.
А це смайлик? Каролінка перекусила і каже, я хочу на вулицю, але там дощик.
Та треба парасолю брати і треба дощовик брати, що не змокне.
Та, щоб не змокнути.
Та, по куртку не можна брати і без куртки не можна,
Не можна йти без куртки.
бо можеш захляпати.
Правильно. Треба брати дощовичок.
От муха.
А ще можна взяти, знаєш що?
А муху зловила. Треба ще взяти собі чобітки, щоб ноги не захляпати.
Так.
Але я думаю, що і дощик довго не буде. Тому що, бачу, він такий грозовий. Тако пару хвилин попадав.
Та дивись, який він великий, дивись.
Тут такі хмари темні, але він зараз перейде і буде знов сонце, буде жара. Я так надіюсь.
А не висохне калюжу.
Може висохнути. Тож на вулиці була цілий день жара, то, знаєш, зараз воно попадає трошки дощик, і ті калюшки всі почнуть висихати.
Може, йдемо вже вдіваємося і йдемо на вулицю.
Треба перечекати дощик. Я не маю дощовичка. В тебе є, а в тата нема.
То може, я можу піти з мамою.
Мами теж нема дощовичка.
Ми тільки тобі купили.
<laughs> Та, ми тільки тобі дощовик купили. Такому маленькому ведмедику.
Йдемо гуляти.
Да? Так, то треба йти переодіватися вже. Бо в Кароліни вже штани чорні. Якраз переодягнемося і вийдемо. Вже сонце вон провидняється. Ну, майже.
Не получився.
Тут треба ще раз, так? Все, переробляємо.
Влізе.
Ой! Знов не получився. Це перший був навіть ліпший. Спроба номер 3. Піднімай, піднімай до гори. Ідеально. Перфект.
Сильніше. Сильніше.
Розкатуйся ножками. Як я тебе вчив? Ні. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Бач, навчилася. Тут з нею разом катаємося.
Ей!
Що? Разом?
У мене помаліше, в тебе сильніше.
<laughs> Бо тато важчий.
Вже нічка.
Вже нічко, вже пізно.
Так.
Ми одні гуляємо.
Треба брати парасолю.
Треба брати парасолю, та ні. Та дощу нема.
То що
Просто зараз вийде хто? Місяць.
місяць.
Та, і буде нічка, зірочки будуть.
І буде дощ.